Ну, ось така красива гостинна хатинка, Карпатський острівець. Дуже красиво, дуже цікаво. Дійсно, як острівець, наче серед Славська, але і так відокремлено. Там у пана Івана є красиве озеро, я потім зніму. А це мені сподобалось і мою увагу привернула оця червоненька, ну не знаю, що це, яблуня, це не сакура, це якийсь такий дуже глибокий, красивий, цікавий колір. Але згодом і далі буде, так що будьмо на зв'язку, тримаємо пульс на контролі і дивимось Карпати Славсько весною. Дуже красиво, дуже гарно. Сам насолоджуюсь, сам медитую і як художник реально черпаю чудові матеріали для своєї і не тільки творчості.